Діти всю окупацію, деокупацію пробули в місті. Кожного дня обстріли, кожного дня стреси, то має бути якийсь відпочинок у дітей, так розумію. І якщо є така нагода, ну це скористуватися треба. Діти відпочинуть, діти познайомляться, діти там будуть відпочивати, розвиватися. Те, що тут їх лишили всього, там вони хоч трошки, то пригадають, що воно таке взагалі нормальне життя.
Боже, ми такі раді, що в нас є така можливість. Ми такі вдячні організації «Крила» за те, що вона таке робить, тому що діти, які в Херсоні, вони настільки обмежені в спілкуванні з дітьми, і ми давно нікуди не їздили, і ми дуже вдячні за те, що ми можемо таке зробити, і щоб діти поїхали, розвіялися, поспілкувалися.
Кожен з батьків хоче, щоб дитина була в безпеці, могла подумати, чимось зайнятися, ніж ховатися від обстрілів і прислухатися. 2 тижні за кордоном, де немає повітряних тривог, немає обстрілів.
Хочемо побачити традицію іншої країни.
Нові місця, нові враження також.
Ми дуже вдячні за таку можливість.
Це наш третій лагерь взагалі для дітей Херсонщини, другий саме за кордон. Таку велику групу, як сьогодні, це ми вперше відправляємо. Сьогодні їде 52 дитини. Вони будуть 2 тижні у Польщі, у санаторії. Там ми підготували, наші волонтери підготували і розважальну програму для них, і творчі активності. Від фонду дітей супроводжують наші волонтери, які будуть саме займатися програмою там.
Сьогодні відправляємо 52 дитини з нашої Херсонської територіальної громади до Польщі, щоб вони відпочили, розслабились, поспілкувалися між собою наші діти. Все це у нас вийшло завдяки діям громадської організації «Крила», а також віце-спікеру Верховної Ради Кондратюк Олені. Впевнений в тому, що це буде не останній відпочинок, а і далі наші діти Херсонської територіальної громади будуть відпочивати на теренах України, а також за кордоном.